На мапі рідного Прикарпаття ми часто можемо прочитати співзвучні назви населених пунктів, але з різними означеннями. Старі Кривотули, Нові Кривотули, Середній Березів, Нижній Березів, Вижній Березів, Баня Березів, Білі Ослави, Чорні Ослави. Зазвичай ці села перебувають неподалік одне від одного і мають свою унікальну і цікаву історію. Нині, почувши розповідь про кількасотлітній храм Успіння Пресвятої Богородиці, що у Білих Ославах Делятинської територіальної громади, ви дізнаєтеся про легенду щодо появи двох сіл з антонімами у назвах – Чорні Ослави і Білі Ослави. Величні Карпатські гори. Їх видно чи не з кожного куточка цього мальовничого гуцульського села. Та й саме воно розташоване на гористій місцевості. Зустріли нас тут чотири Василі: священник-настоятель місцевих храмів Православної церкви України, його паламар, завідуючий музеєм і учасник церковного хору. Вони і розповіли нам про своє село та про його церковцю. Кажуть, що історія Білих Ослав розпочинається ще з княжих часів. Направду підтверджує цю думку і дивує унікальний поділ села. Не на вулиці чи кутки, а на сотні.
Є в нашій області два села. Це є село Заріччя, наше сусіднє село, і Білі Ослави, які поділені на сотні. І також є такі версії, що може це через те, що, як вже згадував наш історик і письменник Степан Пушик про те, що князь Ярослав Осьмомисл підпер своїми полками Мадярські гори, так він написав це. Що значить, може, тут були якісь війська в той час, а було сюди через роки то перехід на той бік на Закарпаття сучасне, і, напевно, десь тут були якісь війська, які через то і залишилися поділ на сотні цих двох сіл.
Сільський топонім Таборище також наводить на думку, що колись на цьому місці довгий час перебували люди військові. Щодо назви Білі Ослави, то існує аж 7 версій її походження. Ми розповімо про дві з них.
Батько мав двох синів, білий і чорний був так. І коли вони одружилися, і він дав їм, як маєток хотів дати, то одному дав У тому, що чорному дав, де теперішні наші чорні ослави, а білому то тут, де вони жили, тут у білих ославах.
Інша легенда щодо походження назви пов'язана з часом козаччини та боротьбою наших предків проти кочівників.
Наші козаки, якщо здобули перемогу, значить білу славу вони здобули, то значить білі ослави. А там, де татари спалили все село, а воно сусіднє від нас 4 кілометри звідси, то значить чорну славу, обвуглене воно було. Ну і так трансформувалося з білого на білі ослави, з чорного на чорні ослави.
Є село, то повинна бути і церква. Так завжди було на Галичині, і Білі Ослави, звичайно ж, не виняток. Люди потребували духовного наставника і місця спільної молитви.
Перший храм був зведений по документах у 1648 році. Але перед тим ще є такі згадки, що ще на одному місці, це у нас такий старий цвинтар, якщо їхати в сторону Чорного Ослав, що теж там був храм. І не знати, чи він був перенесений на це місце, чи вже тут другий храм був у 648 році.
Майже століття по тому, у 1740 році, згідно з тими ж такими архівними записами, до села навідалася комісія, аби перевірити стан церковці.
Храм був дуже в занедбаному стані. І потім уже у 1746 році було перебудовано повністю храм цей. І цей храм, який в даний час знаходиться, але вже теж був перебудований у 90-му році минулого століття, то він рахується вже із 1746 року.
У селі поговорюють, що до зведення цього храму долучився і знаменитий ватажок карпатських опришків Олекса Довбуш.
Є такі перекази, що бо храм зводився у 1746 році, якраз час опришківства, це є 18 століття кінець, то є такі перекази, що і сам Олекса Довбуш, який, до речі, родився недалеко біля нас в Печеніжині, він давав кошти на наш храм, на його зведення.
Матеріал на побудову храму, ймовірно, брали з будівлі старої церкви, що підтверджували і майстри, які вже у 90-х роках минулого століття проводили реконструкцію святині.
Знаходилися такі вузли з'єднання плиниць, тих підвалин, що вони теж підказують, що вони вже були використані в попередній будові. Значить, якщо в попередній будові, то значить це ще раз є доказ, що церква була на цьому місці давніше, не 1746, а таки 1648.
Ще один цікавий факт. Церква має два храмових свята – на зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці і на Успіння Пресвятої Богородиці. Окрасою храму є його старовинний іконостас.
Є достовірні дані, що він був зведений у 1848 році. І це теж є та автентична річ, яка збереглася з тих давніх часів. І прикрасі у нас на даний час бачимо іконостас.
На жаль, ім'я автора цієї духовної реліквії не збереглося до наших днів. Поруч старовинна ікона, яка, так здогадуються місцеві, намальована рукою того ж таки митця.
Ми знаходимося біля ікони, яка носить назву «Страсті Христові». І ця ікона теж, якщо іконостас у нас є із 1848 року, то, напевно, і ікона ця «Страсті Христові» теж з того часу. Тому що коли подивитися на іконостас і на цю ікону, то можемо бачити, що, напевно, може навіть одна рука малювала, один художник малював.
Цю реліквію ще у час Першої світової війни з приходом російської армії на Галичину забрали з храму, проте вона залишилася в Україні.
На даний час ця ікона знаходиться у Києві, у Національному художньому музеї на вулиці Грушевського. Ну, звичайно, ніхто нам її не може віддати, тому що це є такий, знаєте, спадок нашої держави. Але декілька років назад я так, знаєте, мав бажання, щоб ця ікона вернулася до нашого храму. Я був в Києві, і там у Національному музеї ми договорилися, і нам зняли копію на цифровий носій. І потім в Коломиї на спеціальному матеріалі ця ікона була надрукована.
Через більше як століття реліквія, хай у вигляді копії, повернулася у рідні стіни. Про образ знають далеко за межами нашої держави. Знаходимо знайоме зображення страстей Христових у канадському журналі «Дух України». Інші сакральні речі зберігаються у місцевому музеї відомої української поетеси і освітянки Марійки Підгірянки, яка була родом з Білих Ослав. Цікава історія самої будівлі музею.
Це є церковна резиденція, що нас на Гуцульщині називають плебанія. Збудована вона на початку ХХ століття при парохові отцеві Іванові Городиському. Ви знаєте, який будинок на той час збудований, ви тепер, може, їхали по Ославах, бачили, яке наше село розбудоване, а він виглядає і тепер як палац, поруч з теперішніми новобудовами. Уявіть собі, що 100 років назад, коли були курні хати, і такий палац стояв.
Направду, як для села, це досить великий будинок, у ньому аж 7 кімнат.
З приходом совітів, каже пан Василь, резиденцію священника планували перелаштувати у лікарню, але щось завадило. Проте у 60-х роках будівлю таки переоблаштували під сільський клуб, хоча відзвітували, що його збудували. А у храмі, що поруч, на довгі роки перестала звучати спільна молитва.
Він був закритий на протязі 30 років. У кінці 50-х років радянська, совітська та атеїстична влада його закрила. Закрила також і резиденцію священника, і 30 років храм був закритий. Тут був музей атеїзму, але, слава Богу, те, що не завалили його, не спалили, як в багатьох селах те було.
Щоправда, у селі залишили діючою іншу церковцю – храм великомученика Дмитрія Солунського. Туди й ходили усі віруючі. Інша сільська святиня була під замком.
Все закрили, тут зробили клуб сільський, всі резиденції, кажуть. І це довго було, і тут діти гуляли, і так сюди забігали, і заздирали ці шпари між тими, як кажуть, сунцями, що там є всередині.
Ми дивилися в шпаринку цю, де ключ запихається, то іконостас був закритий синю пленку. От, і ми хотіли туди потрапити, але то було закрито.
Пам'ятаю, як закривали церкву перед тим, то заходили КГБісти, чи хто то був, забирали ті корогви, фан, як ми кажемо, де було написано «Віжте синьо-жовту нитку», Матір Божа з дитиною там. І були образи такі, що всі стріли мало у серці намальовано, то теж геть ліквідовували.
Свідчення ненависті радянської влади до всього українського, національного є деякі експонати музею, одна з кімнат якого присвячена сакральному мистецтву.
Дві хоругви, які вишиті у цьому будинку резиденції Імостів Іриною, дружиною священника Володимира Пилипця. Може, навіть у цій кімнаті вони вишивали, де ми стоїмо, бо тоді вони, як було житло, все було житло священиче. І вишиті оці дві хоругви до 950-річчя хрещення Русі України. О, Володимир, Ольга. Бачите, і там є напис «Благослови святого Ольгу український нарід».
Цей напис радянські функціонери наказали знищити. Якийсь панічний, тваринний страх панував над ними, коли бачили щось пов'язане з Україною. Та як не можна спинити гірську річку, так не можна стерти з пам'яті віру людську і любов до рідної землі, до Бога і до спільної молитви. Після довгих років закриття прийшов час відновлення церковці. Хвилюючою була та мить, пригадують віряни.
Коли відкрили церкву у 90-му році, десь на початку 90-го року, І, здається, ну, ціле село, напевно, прийшло подивитися у цю церковку. Всередині вона була не мальована, тесані такі геблені плиниці. Якось так, знаєте, відчувалося, ну, такий подих історії, такий, знаєте, вже тепер вона вже розписана, вона вже так, як писанка вже стає, знаєте, а тоді так по-простому.
Відтак майстри взялися за реконструкцію святині, працювали ретельно під контролем львівських фахівців, аби якомога точніше відтворити цю пам'ятку архітектури. Після майже року роботи у старовинному храмі знову зазвучала прослава Всевишньому. Щоправда, і церковцю великомученика Дмитрія Солунського не закрили. Відтак віряни нині мають вибір.
Кому хто як хоче. Всі горішні йдуть до цієї церкви, бо їм ближче, чим аж туди, а ті тамка. А якщо є такі праздничні дні, що в одній церкві, або в тій, або в тій, так на Дмитрі на Здолів, а на Успенні Пресвятої Богородиці тут, то йдуть усі в одну.
Настоятелем обидвох цих сільських храмів є отець Василь. Каже, що за роки з'явився й унікальний звичай на йорданські свята. Воду спільно освячують тільки в одній з церков, почергово.
Люди з тої церкви, де немає богослуження, раненько досвіта, ще поки темно на дворі, збираються, беруть усю процесію із цієї церкви, виходять і йдуть 2 кілометри, майже 3 кілометри, 2 кілометри 800 метрів до тої другої церкви. А там уже та процесія з тої церкви і я виходжу. І тоді вітання складаю тим людям, які принесли процесію до тої церкви. І тоді процесія процесії три рази поклоняється. Це гарна дуже традиція така.
Після богослужіння люди йдуть до річки на освячення води. Відтак звучить спільна коляда, і з тим таки шанобливим поклоном процесії розходяться, щоб через рік зустрітися вже в іншому храмі. А в неділю або на якесь свято кожен прямує до вподобаної церковці.
Я привик рано вставати, вже збиратися і йти до церкви. Якщо б я не ходив до церкви, я не знаю, я би вдома, я не знаю, мені скучно, я не знаю, що робити, куди йти. Я знаю, а тепер я знаю, що я маю йти до церкви, мене тягне до церкви, бо я йду до церкви, я спілкуюся з Богом, спілкуюся з людьми, і мені дуже приємно.
І слава Богу, вже 30 років майже тут я перебуваю. І люди є працьовиті, релігійні, духовні, і тільки можу подякувати Богу, що Господь мене послав сюди і дозволяє працювати із ними, і їх Духовно насичувати по мірі можливості, по своїх талантах. Мені довелося і в дуже багатьох церквах служити, і в соборах величних, і Києва, але така інколи маленький храм, заходиш і, знаєте, відчувається та простота, відчувається та духовність і, знаєте, зовсім інша аура, як інколи є у тих величезних соборах.
У час війни у Білих Ославах, як і в інших населених пунктах нашої держави, найчастіше звучить молитва за мир, за збереження життя і здоров'я військових, які захищають Україну. Саме для них церковні громади, про які мовилося у програмі, за свій кошт видрукували і відправили на фронт кілька тисяч примірників молитовників для захисників. Один з них потрапив до рук мешканця Білих Ослав. Можна тільки уявити хвилювання чоловіка, який на фронті неочікувано отримав християнський оберіг з рідного села. Молімося за наших захисників і Україну і просімо у Всевишнього якомога швидшого миру.